Середні класи. Ведення м'яча, фінти, закріплення в ігрових умовах. Мета вправи. Закріплення техніки виконання ведення м'яча та фінтів в ігрових умовах. Гра два на два на обмеженому майданчику з двома воротами. Голи, забиті після передачі, не зараховуються. За гол, забитий після ведення, зараховуються два бали. Варіант другий. Гра чотири на чотири на обмеженому майданчику з двома воротами. Голи, забиті після передачі, не зараховуються. За гол, забитий після виконання фінтів відходом або перенесенням ноги через м'яч, зараховуються два бали. Типові помилки. Недотримання відстані перед суперником під час виконання фінтів. Гравець усю увагу концентрує лише на м'ячі.